І так, усім доброго дня. У нас в продажі з'являється такий Peugeot 407 в універсалі. У нас тут 2 літри дизель, машина 2009 року. По комплектації у нас є панорама, автоскладання зеркал. Також дивіться, у нас тут великий моніторчик, ось такий клімат-контроль. Авто має 247 тисяч пробігу. Ось так виглядає панорама на весь багажник. Дивіться до кінця, дуже гарна ціна на цей Peugeot. Так, і далі у нас тут окремо відкривається вікно, окремо багажник. Авто от на таких дисках, резина Goodyear зимова. От як бачите. Так. Є передні, задні парктроніки. Взагалі Peugeot 407 дуже славляться своєю такою плавністю в дорозі. Їх ще називають французький Мерседес. Хто знає. Реально дуже класні машини по їзді. А ще тут дуже радує її розхід 7 літрів на 100 кілометрів. Шестиступка, 2 літри. Ззаді у нас теж дуже багато місця, панорама. Ну, це такий французький Майбах. Дуже він в їзді приємний. Так що, кого цікавить така машинка, звертайтесь, є в наявності.